Вітаю, дорогі мої! Сьогодні хочу розповісти вам про мак. Вже вересень місяць, в вересні місяці в нього тільки такі коробочки, і в них там мак торохтить. Дана рослинка є мощним оберігом від недобрих людей і сутностей, від колдунів, від відьм, від енергетичних вампірів. Це люди, біля яких вам некомфортно. І щоб такі люди не змогли переступити поріг дому, або як коли вони зайдуть до вас і їм кажуть, що ой, їм там погано стало чи щось, вони не зможуть бути довго у вас у домі, у будинку, у квартирі. Під половик насипали трохи маку, так він ще тарахтить. Також цю рослину садили у дворі, щоб нечисть не змогла проникнути навіть в сад. Особливо сильним оберігом являється мак самосій. У мене це самосійний мак, я його не вириваю, він сіється знову в землю, і на наступний рік я його залишаю, ну, щоб він ріс, оставляю у садочку. Окрім цього, мак ще й гарна квіточка. Так що підписуйтесь на мій канал, отримуйте відповіді на свої питання. Всім гарного дня!